«Місто моє, ти для мене єдине». Конкурс місцевих талантів пройшов всьоме. В цьому році збірка суттєво відрізняється від попередніх. Рік від року вона не втрачає популярності і об'єднує все більше поетів, прозаїків, фотографів та художників. Цьогорічний випуск присвячувався триста шістдесят п'ятій річниці Слов'янська і шістдесятип'ятиріччю визволення України від німецько-фашистських загарбників. І від того сьома збірка стала ще душевніше.
І це має сподівання на те, що зв'язок поколінь, він існував і існує, і слова вдячності звучать з року в рік в ваших творах. Слова вдячності тим, кому ми дуже щиро дякуємо за можливість сьогоднішнього спілкування, це нашим дорогим ветеранам.
Претенденти надали до оргкомітету триста тринадцять літературних і сто п'ятдесят три художні роботи, тому визначити тих, хто ввійде в збірку, було важко. Валерій Романьков в журі конкурсу від початку. З його слів, професійність авторів рік від року тільки зростає.
Я приєднуюсь до тих слів, які говорили сьогодні з сцени. Дійсно підтверджую, що значно краще з'явилися твори, чудові рядки. Але, звичайно, ще є резерв, ще треба працювати в цьому плані, особливо прозаїкам, як я відмічав на сцені. Це важкий жанр.
В цьому році конкурс мав п'ять номінацій. Окрім вже давно звичних дитинства, «Золотий об'єктив», «Юність» та «Зрілість», в цьому році повноцінно представлена номінація «Чарівний пензель», в якій вперше взяли участь зрілі художники.
Конкурс вырос с точки зрения содержания, с точки зрения качества, что для всех творческих проектов является всегда немаловажным. В прошлом году впервые участвовали в этом конкурсе дети, участники наших славянских детских изобразительных студий. В этом году мы сочли целесообразным на заседании оргкомитета привлечь к участию в конкурсе зрелых художников, и художников-аматоров, и художников-профессионалов.
Збірка «Місто моє, ти для мене єдине» традиційно рік від року об'єднує різних людей. Дуже часто саме вона дає автору можливість спробувати себе у незвичному жанрі. Тетяна Чорноброва – добре відома слов'янську поетеса. На її рахунку вже є особисті збірки, але на конкурс вона вперше подала прозовий твір.
Это о, о жителе нашего города Алексее Барышникове. Это был фотохудожник. Вот. Меня, когда я узнала о нем, меня подтолкнуло узнать еще больше. Я нашла людей, познакомилась с его творчеством, ходила в музей, выясняла. Да, э, соседи мне его рассказали о его семье, поэтому провела такую исследовательскую работу.
Сьома збірка, присвячена ювілею міста, побачила світ, об'єднавши істинних патріотів Слов'янська, людей, які вміють цінувати його красу і навчилися передавати її на папері.